Білоцерківська міська лікарня №2 отримала одну з п'яти сучасних лапароскопічних стійок, які було передано американською некомерційною організацією Stronger than Ever та її керівником-благодійником Ріком Еліасом. Представник благодійного фонду Наталія Яресько зазначила важливість співпраці між нашою країною та благодійниками з усього світу у цей непростий час.
Коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну, дуже всі хотіли інформації і попросили мене виступати на зустрічі фірмі Red Ventures, який заснувався Ric Elias. І я оповідала досить емоційно про агресію і про хоробрість українського народу. Він встав і сказав, що створюємо фонд допомагати Україні, називається Stronger than Ever, сильніше, ніж коли. І дам на кожний долар, що ти зможеш назбирати від донорів, я дам свій долар. Тобто до 2,5 мільйон доларів буде 5 мільйон доларів. Як нарешті знайшли, закупували і нарешті стендів п'ятьох лікарень по Україні. І це вперше я могла побачити на очах.
Надана стійка – це надсучасна система ендоскопічної візуалізації, яка має високу роздільну здатність для отримання детального зображення структур досліджуваних тканин. Вона зменшує навантаження і на очі хірургів під час тривалого хірургічного втручання.
В даний момент це просто для нас щастя отримати таке обладнання. Тепер ми можемо виконувати набагато ширший об'єм операцій, набагато більше ми можемо надавати допомоги пацієнтам. Переваги лапароскопічної хірургії – це і малотравматичність операції. Це фактично операції виконуються без розтину. Це швидка реабілітація пацієнтів. Пацієнти фактично в той же день встають у нас з ліжка, буквально на слідуючий день можуть виписуватися додому.
Вдячність від клієнтів міської лікарні висловив білоцерківський міський голова Геннадій Дикий.
Хочу подякувати і весь американський народ, і уряд Сполучених Штатів Америки, а також всі практично демократичні країни, що нам надають таку суттєву допомогу і не тільки зброєю. Це обладнання сьогодні на лікарні, воно не менш важливе. І, звичайно, ми вдячні.
Доставлення та отримання цього хірургічного обладнання лікарнею стало можливим завдяки численним донорам та волонтерам і сприянню Міністерства охорони здоров'я України.
Все це робиться задля народу, для кого американський народ має дуже велику пошану і дуже підтримує. І вони дуже шанують український народ і дуже бажають перемогу, швидку перемогу, якнайшвидше перемогу.